Мені часто закидають, що я висвітлюю інформацію односторонньо, тому я ще більше змушений дивитися незалежні від Порошенка п'ятий прямий канал, і там таки дійсно є і правда.
Ветеран російсько-української війни, науковець Євген Дикий є з нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, ця стаття – це якась, якась політична заява, чи це більше бачення стратегії виживання, життя країни наступними роками? Тому що в публікації пан Залужний...
Ну, ви виходите з того, що всі її читали. От чесно, я на це час не витрачав.
Що-що? Не читали?
<laughs> Ні, уявіть, ні.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Мене цікавить те, що відбувається зараз у нас в країні, а не те, як це виглядає з обкладинки журнала Vogue.
Ну і все. Ну, все, ви мені відбили щонайменше три питання, які в мене були. А чого ви не читали? Чому ви не цікавитеся публікаціями колишнього головнокомандувача?
І ще раз, мене мало цікавить, як виглядає наша ситуація з Лондона, мене набагато більше цікавить, як вона виглядає з Гуляйполя, як вона виглядає з Куп'янська, от і інших е, далеких від Лондона місць. Ну і другий момент, тут давайте ж теж будемо відвертими так відвертими. Може, я за Залужного ще й проголосую на майбутніх виборах. Але станом наразі, коли ці вибори бозна коли, мене мало цікавлять передвиборчі заяви кандидатів.
Ну, ви врубали, все. <laughs> Нема мені що тепер додати і про вибори,
Мне до жопы, где они?
Но люди пришли.
Мне до жопы, откуда они пришли? До жопы. Понял? Я тебе, блядь, час, за, за час найду, блядь, журналистов, блядь. За эти бабки, которые они получают.
про, про те, що він...
Я, я ж кажу, може, я ще й за нього проголосую, але от зараз точно це не на часі.
Все, от зараз, бачите, з списку якраз видаляють всі питання, які стосувалися, власне, пана Залужного.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?